Що за день чудовий Воскресіння, сповнений любові і надій. За чиїмось мудрим повелінням світ довкола враз помолодів. Прямо в хату ллється сонця повінь, вже давно такої не було. А душа моя стає раптово, наче біле лебедя крило. Хоче в небо визволення ради із пітьми, що застає мені. Воскресіння – то велика радість, благодать Господня на землі.
За традицією на Великдень печуть не тільки паски, а й розмальовують писанки. Малята, а ви знаєте, що таке писанка? Тож послухайте дещо цікаве. Здавна великодні яйця розфарбовували фарбами та воском. Такі яйця називають писанками. Такий вид мистецтва називається писанкарство. Візерунки на писанках можуть бути найрізноманітнішими. А що ж означають кольори у писанкарстві? Червоний – це радість і любов, жовтий – тепло, світло та надія, зелений – пробудження природи, синій – це вода, повітря, здоров'я, коричневий символізує землю та щедрий урожай. Щороку на Великдень люди розфарбовують яйця та розписують писанки, складають про них розповіді, вірші і навіть пісні. Ось послухайте.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Пропоную сьогодні вам, малята, зробити ось такі яскраві різнокольорові писанки.
А перед початком роботи розімнемо наші пальчики.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала диво пташку, вісім хрестиків малих і малесенькі ялинки, поясочок поміж них. Молодці!
Для роботи нам потрібно кольоровий папір та картон, простий олівець, клей, серветка та клейонка. На початку роботи на картоні малюємо яйце. Щоб зробити різнокольорову писанку, використовуємо техніку обривання. Кольоровий папір рвемо на смужки, а потім смужки рвемо на шматки. Використовуємо декілька кольорів. Після того, як нарвали папір, викладаємо аплікацію на картон. Викладати можна різними способами. Викладати кожен колір у рядочок. Можна викласти довільно різні кольори. А можна викласти вертикальними смужками. Все залежить від вашої фантазії. Для себе я обрала спосіб довільного наклеювання різних кольорів. Невелику ділянку змащуємо клеєм і довільно наклеюємо шматочки паперу різного кольору.
Ось таку яскраву різнокольорову писанку ми сьогодні зробили.
Я писанка красуня, вся в рисках і квітках. Красу митців несу я і славлю їх в віках. Щоби моїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде, чим є, бо писанка багато всім радості дає. Малята, а ми, як завжди, чекаємо на ваші роботи у творчій майстерні «Золотий півник». До побачення!